Доброго дня! Вас вітає лікарня Святого Пантелеймона. І, як ви знаєте, у нас планується відкриття М Р Т-кабінету. Дуже багато питань пишуть наші підписники в соцмережах і в нашому онлайн-чаті. І сьогодні ми спеціально запросили Віталія Олександровича Комісара, щоб він міг відповісти на всі ваші запитання стосовно М Р Т-кабінету і е, самої процедури. Вітаю вас!
Вітаю.
У нас є багато питань, уже заданих в наших онлайн-консультаціях і в наших пабліках, і, може, люди зараз будуть писати онлайн на якісь там питання. Ну, давайте поки будемо чекати питань від наших підписників, від наших глядачів. Взагалі, розпові... будь ласка, розкажіть про М Р Т, що воно, для чого воно, кому воно потрібно робити його.
Е, М Р Т зазвичай, не зазвичай, а завжди використовується для діагностики дуже широкого такого спектру хвороб. Е, Але бажано, щоб е, на саме обстеження направляли, звичайно, лікарі, а не люди просто приходили і просто так самі від себе хотіли проскануватися, як вони зазвичай кажуть.
Віталій Олександрович, скажіть, будь ласка, в яких випадках людині потрібно робити саме М Р Т, не К Т, не рентген, а саме М Р Т?
Е, Саме М Р Т рекомендується робити людям із е, хронічними захворюваннями енцефалопатії, тобто це та сама неврологія. Дуже багато обстежень проводимо е, суглобів, е, органів малого тазу, черевної порожнини. Е, Проводиться діагностика ракових захворювань, е, діагностика тих самих колінних суглобів на розриви мінісків, зв'язок е, і так далі. Людям після інсультів, після травм головного мозку, закрито, закрито черепно-мозкових травм. Ну, тобто спектр обстежень М Р Т дуже-дуже такий великий.
І людині потрібно направлення від сімейного лікаря чи вузького спеціаліста, чи взагалі, дивлячись на який там.
Обстеження треба від вузького спеціаліста для того, щоб лікар розумів, е, рентгенолог-лікар розумів, що конкретно треба е, дивитися. Ну, тобто, на яку зону треба найбільше звернути увагу.
Не просто, що йому захотілося, а саме лікар йому призначив. Да.
Так, так, так. Тобто,
А є такі, що вони приходять, я хочу зробити фотку, да? Зробіть мені, я відчуваю, у мене там інтернет сказав, що у мене там десь щось болить.
звичайно, таких людей дуже, прям дуже багато, особливо люди люблять приходити, там, е, можна мені к- М Р Т з контрастуванням, е, тому що вони там десь прочитали, що так краще видно. Це прям навіть дуже-дуже часто так люди говорять.
Популярний такий міф, да?
Так, так, так.
Тобто ви почули лікаря, що треба брати направлення від вузького спеціаліста, щоб пройти вже точне дослідження. А, у нас ці питання задають в нашому онлайн-чаті. Хто ще не в курсі, хочу ще раз вам розповісти, що у нас є від лікарні чат онлайн в телеграм-каналі, де ви можете писати безкоштовні питання нашим лікарям, і вони відповідають.
Ви можете по потребі навіть попросити адміністратора чата, щоб вам зв'язали вас з лікарем вузької спеціалізації, яка вас цікавить. Ви можете надіслати свої аналізи або раніше, де ви проходили обстеження. Це теж все можна зробити через онлайн-чат нашої лікарні Святого Пантелеймона. І наступне питання. Чи безпечно проходити М Р Т?
Е, так, М Р Т процедура абсолютно безпечна. Е, вона не використовує в собі іонізуюче випромінювання, ну, наприклад, як рентген або комп'ютерна томографія. Але дуже важливо попередити лікаря перед обстеженням про наявність металевих імплантів, кардіостимуляторів, металевих осколків, так як зараз військовий стан, і дуже багато військових приходять, ну, із такими пораненнями, і дуже часто вони навіть не знають, що в них є осколки.
Цього не можна, да?
Так.
Ну, тоді доповнено питання, кому противопоказане М Р Т? От ви сказали за ці осколки, за ці, ті, кому не можна цього робити?
Не можна робити в першу чергу людям, у яких всередині стоять стальні пластини, після травм, після перелом кісток, людям із операціями на очах, тобто там заміна кришталику, але це не можна робити там перших півроку. От, це все уточняється у лікаря-рентгенолога при записі. Не можна ще людям робити з кардіостимуляторами, це також прямо, прямий протипоказ.
А слухові апарати
Слухові апарати, вони просто знімаються.
знімаються, так?
Так, ми просто залишаємо їх в кабінеті, де безпечно, і просто далі проводимо вже обстеження. От, якщо в людини є імпланти, наприклад, там заміна суглобів, вони зазвичай зроблені із титанового сплаву. В принципі, це робити обстеження можна, але не сама зона, не сам імплант.
А що там стосується, там, може, ще в щелепі?
Що стосується стоматології, якщо в людини знімаються щелепи, то ми залишаємо її так, в кабінеті, в іншому, в безпечному. Чому? Бо людина в апараті може заснути і так банально подавитися цим.
Тобто у вас люди засинали на, на...
Бували такі випадки. Так, це дуже-дуже часто буває. Лю- людей, людей такий шум розслабляє, і тим більше при обстеженні стіл трішки нагрівається.
Розслабляє, да?
Ну, він взагалі там єле-єле відчувається. Але все одно от люди чомусь розслабляються і дуже часто <laughs> засипають.
А якщо, ну, це дівчат, мабуть, так цікавить, якщо є якісь імпланти, ну, ви розумієте, про що я там, може, на обличчі або на тілі.
На обличчя, на тілі, в тілі також дуже часто в гінекології таке буває, і вони зазвичай також безпечні для обстеження.
Це можна, так?
Так, але ж ті самі сережки, там, пірсінги, все це потрібно зняти, бо дуже часто матеріал із усіх цих пірсінгів, він такий змішаний.
Угу.
Тобто він може нагріватися, він може магнітитися, він може навіть зробити якийсь ожог той самий. І це буде.
Ну, я знаю, що ще часто помилку роблять, а потім в цьому звинувачують лікарів, що зайшов, зайшла людина з телефоном, а потім каже, чого мені не сказали.
Ну, так.
Розкажіть, що не можна, так?
З усіма, взагалі, всі предмети, які знаходяться у вас, тобто там часи, ключі, телефони, все це залишається в іншому кабінеті. Так, ми майже для безпеки прям майже роздягаємо до, до трусів.
Ні, ну просто зараз таке, такий час, що дуже багато блогерів, о, я прийшов там знятися М Р Т і знімає телефоном, да?
Ну, взагалі так, без мого, без відома лаборанта та лікаря до апарату людей ми взагалі не допускаємо.
Може бути, да?
Там навіть намальована така червона рисочка, куди людям взагалі заходити не можна, з телефонами, з карточками. Ну, це просто червона зона.
А, навіть банківські карти не можна, так?
Так, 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 розмагнічуються всі.
Розмагнічуються, так? Ну, це дуже така важлива інформація, бо наші люди, поки йому не скажеш, він каже, я не знав. Добре, дякую. Наступне питання. Чи можна їсти перед процедурою М Р Т?
Е, їсти можна, але все залежить від зони обстеження. Наприклад, коли ми робимо обстеження голови, хребта, там, суглобів, то їсти можна спокійно, просто приходите на обстеження і обстежуємо без всяких проблем. Але якщо ми скануємо органи малого тазу, органи черевної порожнини, то їсти не можна, і там є специфічна підготовка, про яку вже розкажемо конкретно в кабінеті. Там, наприклад, не можна їсти там за шість годин до обстеження і так далі.
Ну, бо скажуть, якщо ми там на годину, там на другу, там ще як я не буду їсти, а треба попередити.
Ну, так, підготовка – це дуже-дуже важливо.
Важливо, так, дякую. Якщо у вас є ще якісь питання, ви можете задати їх в онлайн-чаті в нашому телеграм-каналі. Нагадую, що всі питання ви пишете безкоштовно. Чергують наші лікарі, дуже багато професій лікарів, ми можемо вас зв'язати, буде адміністратор чату і може вас зв'язати з будь-яким лікарем, який чергує на даний момент в онлайн-чаті лікарні Святого Пантелеймону. Доєднуйтесь до нашого чату і запрошуйте своїх родичів. Чат безкоштовний, ви просто можете доєднатися і завжди бути в курсі новин нашої лікарні і задати в будь-який момент своє питання, яке вас турбує. Так, ну і ще є питання до Віталія Олександровича. Скільки триває сама процедура М Р Т?
І все ж, як я вже казав, все залежить від зони обстеження і від кількості тих самих зон. Але в середньому обстеження триває десь від п'ятнадцяти до шістдесяти хвилин. Голова, наприклад, сканується п'ятнадцять-двадцять хвилин, весь хребет до тридцяти хвилин. Але якщо сканування з контрастуванням, то воно буде займати десь до години.
І ще одне питання. Скажіть, будь ласка, чи болісна ця процедура? Людина щось відчуває, коли його це туди заїжджає цей апарат?
М. <laughs> Ні, це взагалі не боляче, так як я повторюся, що е, у нас навіть засинають на апараті, в апараті. От, е, максимально може так неприємне відчуття давати тільки гучний шум, так, який буде давати цей апарат, але для комфорту ми даємо або біруші, або навушники і сигнальну грушку, що якщо буде дуже страшно, ми вас просто знімемо.
Так, тому, шановні наші підписники, наші сумчани, не тільки до нашої лікарні звертаються. У нас а, наразі М Р Т-апарат знаходиться в тестовому режимі. Так, наші лікарі, лаборанти пройшли вже навчання.
Так, так, так.
І кожного дня нам задають питання, коли ж в нас відкриється рентген, ой, коли відкриється кабінет М Р Т. Наразі все, кабінет готовий, персонал готовий, є трошки технічні питання, які ми вирішимо дуже скоро, і ви можете вже особисто прийти на прийом до Віталія Олександровича, задати йому питання, вам все розповість. Я думаю, ми на всі питання вже відповіли, які турбували наших підписників. Дякую, Віталію Олександровичу, за ваші відповіді. Тепер після цього ефіру, я думаю, у вас буде багато пацієнтів, які вас побачили. Так, я вам дякую за прямий ефір і до зустрічі в кабінеті М Р Т.
І вам дякую.
Хай він скоріше вже відкривається.
До побачення.
Дякую вам і до побачення всім, хто нас дивився. Якщо є питання, пишіть.